Від 108 гривень і до 85 зросла пенсія у частини працюючих пенсіонерів Закарпаття. Автоматичний перерахунок виплат здійснили у травні. Робимо перерахунки люди, які відпрацювали від останнього перерахунку або призначення пенсії повні 24 роки, або ті, які могли працювати тільки один рік або півтора року, але два роки від останнього перерахунку чи призначення пенсії пройшов час. Значить, таким людям ми автоматично зробимо перерахунки. Ми вже розпочали зараз фінансування сьогоднішнього дня, вже е, фактично нове призначення пенсії, і всі пенсії, які в нас попали у відомості на червень місяць, і розпочали виплату. На сьогодні в області 60 тисяч пенсіонерів працевлаштовані, а це майже 24% від загальної кількості отримувачів пенсій. Квітневий перерахунок проведено по 23 тисячах особових справах. Якщо взяти по стажу роботи, то 18 тисяч 600 пенсіонерів у нас здійснює перерахунок пенсії по стажу роботи. Тобто ті, які відпрацювали повні два роки, середнє підняття склало на 108 гривень 58 копійок. Людям, яким доцільно перерахунок пенсії і зарплати, тобто які так само мають право, у нас тільки 4 тисяч 400. Їх середнє підвищення склало десь порядка 85 гривень. Також головним управлінням пенсійного фонду з 1 травня проведено перерахунок субсидій на неопалювальний період. Автоматично виплати перепризначено тим субсидіантам, у яких не змінилися дані про майновий стан. Проте є і та категорія громадян, яким варто звернутися за призначенням житлової субсидії на неопалювальний період. В кого скажемо, є якісь зміни в себе в домогосподарстві, тобто хтось вибув, хтось додався, або, наприклад, є там договора оренди, особливо для переміщенню особи, і то подібне тим людям обов'язково необхідно прийти заново, подати заяву на призначення субсидії або в ЦНАПИ, або у сервісі Центр пенсійного фонду, або так же само по місці проживання у своїх громадах, де працюють відповідні спеціалісти від громад. Станом на 1 червня житлові субсидії на літній період призначено для понад 13 тисяч двор господарств області. Середній розмір виплати 150 гривень. У травні на виплату субсидіантам спрямовано 32,6 мільйона гривень. Що стосується пенсійних виплат, на них в області щомісячно спрямовують понад мільярд гривень. Середній розмір пенсії станом на 1 травня становить 4 тисячі 651 гривню.